Українська команда, яку ніхто не чекав у фіналі, але Дніпро зробив неможливе. Все почалося непросто. Група з Інтером, Сент-Етьєном і Карабахом виглядала як вирок. І лише в останньому турі матч життя. Федецький забиває французам один нуль. І Дніпро вривається в плей-офф з другого місця. Першим суперником став міцний Олімпіакос. У домашньому матчі шок для греків, перемога два нуль. У відповідь було пекло в Афінах два два. В запеклій боротьбі наші йдуть далі. Це був сигнал, що з Дніпром жарти закінчилися. Далі легендарний Аякс. Вдома гол Зозулі дав мінімальну перевагу. В Амстердамі було складно. Поразка два один. Але за рахунок виїзного голу команда Маркевича проходить далі. Українці виносять одного з фаворитів. Чвертьфінал, і це Брюге. Нульова нічия на виїзді і повна інтрига. На домашній арені максимально обережна гра, і все вирішує один удар Шахова. один нуль. І ось Дніпро вже в четвірці найсильніших. Півфінал. І тут починається легенда. Грізний Наполі. В Італії напружена гра. один один. Матч відповідь. Хоч і не на рідній арені, але Олімпійський зібрав рекордні п'ятдесят дев'ять тисяч глядачів. Божевільна атмосфера. І Селезньов кладе історичний гол, який відкриває двері у фінал. Українська сенсація на очах всього світу. І ось Варшава. Фінал проти Севільї. Калініч забиває перший і дає мільйонам українців мрію. Але іспанці повертаються в гру і виривають перемогу три два. Це була драма, яка назавжди вписала Дніпро в історію. Команда, яка билася за всю Україну. Пиши в коментарях, який матч Дніпра подарував тобі найбільше емоцій.